Вітаю вас, мої любі малята! Усі речі, які ми вдягаємо, називаються одним словом одяг. Одяг буває дуже різноманітний для будь-якого випадку. В залежності від погоди ми вдягаємо різний одяг. Так, літом ми одягаємося легко, восени тепліше, зимою, коли найхолодніше, ми вдягаємо найтепліші речі. А навесні змінюємо теплий одяг на більш легкий. Давайте разом подивимося, який же буває одяг. Літом, коли дуже спекотно, ми вдягаємо легкий одяг. Це шорти, футболки, спідниці. Це обов'язково головний убор, кепка або панамка. Це легке взуття, босоніжки або легкі туфлі. Все то для того, аби почувати себе у жару, коли дуже спекотно, комфортно. Осінню ми вдягаємо інший одяг. Восени нам знадобиться парасолька, резинові чоботи, куртки, світри, аби зігрітися у сиру погоду. А от зимою, з настанням холодів, нам прийдеться вдягатися ще тепліше. Нам знадобляться рукавички або варежки, нам знадобляться теплі шапки, теплі куртки, теплі чобітки, аби у холод ми змогли гарно розважатися зимою. Приходом весни, тепла ми вдягаємо більш легкий одяг. Любі малята, зверніть увагу, що одяг, який ми вдягаємо осінню і весною, дуже схожий. Тому дуже часто можна почути, що то демісезонний одяг. А от одяг зими і літа – це сезонний, зимовий або літній одяг. Любі малята, вдягайтеся, будь ласка, по сезону, аби зберегти власне здоров'я та будьте здорові. До побачення, мої любі!